Листка елодеї. Був приготовлений тимчасовий мікропрепарат. На нього направили світло. Під мікроскопом клітини листка елодеї виглядають ось так. Розглядаємо, спостерігаємо. Ось що ми бачимо під мікроскопом. Досліджуємо будову клітини листка елодеї. За допомогою тимчасового мікропрепарату, мікроскопа, освітлюємо тимчасовий мікропрепарат. Бачимо оболонку, цитоплазму, пластиди і інші структури клітини. Спостерігаємо. Завдання. Замалюйте одну клітину листка елодеї та клітину добре вам відомої рослинки кавуна. Замалюйте в робочому зошиті олівцем. Підпишіть на малюнках ручкою клітинну оболонку, цитоплазму, ядро, пластиди, хлоропласти, вони зеленого кольору в листках елодеї, і хромопласти червоного кольору у кавуна. Друге завдання. Закінчіть речення. Подібність у будові клітини м'якоті кавуна та клітини листка елодеї. Відмінність у будові клітини м'якоті кавуна та клітини листка елодеї. Дякую за увагу!